О, норма. Так, отже, із першою розібралися, да? Ну і розподілити певні ну, набори, зрозуміло, да? Поєднуються із 10 одиничками блага А. Отже, да, виробили ми 10 одиничок блага А, тобто витратили 40 людиногодин. Да? Значить, наш залишок 60 людиногодин. Загальний фонд часу 100. Да? Ми для того, щоб виробити 10 одиничок блага А, витратили 40, залишок у нас 60. Чи вистачить нам його, да, щоб отримати 8 одиничок блага Б? Нам треба 40 людиногодин, отже, вистачить. Б у нас буде досяжна, але не ефективна. 10, да, 10 на 5, 50, знову ж таки, досяжна, але не ефективна. 12 на 5, о, оце якраз 60, ось це досяжна і ефективна. Це ось саме та точка 12Б і 10А, яка лежить на межі виробничих можливостей. Отже, це буде ефективна точка. А 14 і 16 недосяжні, бо нам ось нашого цього ресурсу часу, яким ми володіємо, не вистачає за заданих питомих витрат на створення одинички продукції і за заданого обсягу блага А. Да? Ось якщо ми 10 створюємо, то вже 13, 14, 15 і 16 Б ми створити не зможемо. Зрозуміло це? Все ок? Ну, сподіваюся, що так.
Зрозуміло.
Думаю, що тут да, воно і не вимагає там якогось особливого пояснення. Так, ось це із рівнем добробуту. Я завантажу там, мені Микола Константинович вже скинув відео, завантажу, щоб у вас був доступ ось відео із поясненням схожої задачки. Зараз вирішимо ще раз, да, на роботу із надлишком споживача і виробника. Можливо, хтось хоче покерувати, припустимо, моїми діями, якщо вам буде.
Давайте я тоді керую.
Да, давайте. Якщо хочете, я можу вам надати можливість демонстрації екрана. І якщо хочете, керуйте моїми діями, я буду там малювати. Як вам краще?
Давайте краще я буду.
Давайте все, я свою закриваю. Зараз, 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 зараз. Так, participants. Йолипали.
Цікаво. Коли працює запис відео, у мене немає деяких функцій управління. А спробуйте, будь ласка, можливо, там у вас вже є дозвіл на демонстрацію екрану. Я не знаю, як там за замовченням. Получається, можете продемонструвати?
Є, можу.
Давайте, все.
Єдине, що я умову не цей.
Прекрасно.
Я умову не переписав, тому якщо не помиляюся, то там просто була функція.
А можна, якщо хочете, це я вам їх можу в чат скинути. Якщо хочете, то можу, ну, продиктувати вам. Там, власне, важливі лише, власне, ось ці функції попиту і пропозиції. Функція попиту 250 мінус 2P, а функція пропозиції QS дорівнює мінус 30 плюс 2P.
Угу.
Однакові кути нахилу, це нам одразу дає певну інформацію про розподіл надлишку виробника і споживача, тобто однакові коефіцієнти, які множаться на ціну, ну, однакова чутливість обсягів до ціни, граничний приріст. Прекрасно, прекрасно.
Ну, так. Тут
Угу.
ціна зліва тут хай буде 15.
Можна розпочати схематично, а потім ми вже визначимо точки. Да? Ось що нам буде необхідно. Мінімальна ціна пропозиції, да, прекрасно, 15, абсолютно з вами згоден. Да?
Десь тут.
Максимальна ціна попиту, там, і ще ось, да, обсяг попиту за нульової ціни, ми його менше використовуємо, але, да, щоб нам було просто лінію попиту намалювати. Прекрасно, да.
Так, 150, 170. 2, 125.
Угу.
Ось. Короче, тут хай буде. Що таке з різниці? Гранично.
І прирівняємо дві ці функції, там визначимо ціну рівноваги. Це у нас буде, це у нас буде, це у нас буде 250, 280 на 4. Мабуть, ціна буде 70, да?
70. Ну, здається, 70.
Угу, да.
Зараз.
250 мінус 140, 100, 100, 110 і да, 70 сходяться. У нас однакові обсяги попиту і пропозиції за ціни 70, тому все ок. Угу.
Що робити?
Мгм.
Так, 70. 60.
А ви ж правильно визначили, а, це ви просто точку цю позначаєте, да? Це все. Ага.
Да, це ціна, так.
Да. Мгм.
І 50,
І лінія пропозиції, да, тепер ось у вас також є вже дві точки, за якою її можна будувати вже від, ага.
100 тисяч.
Угу. Обсяг рівноважний є. І можна ще лінію пропозиції позначити, у вас вже все є, що, да, від 15, ага, до. Угу, прекрасно. І ідеально, практично вже, да, у нас вирішення вже у кишені. Там нічого вже більше принципового Олексію не доведеться виконувати. Да? Ось тепер Олексій, знаючи концептуально щось, ми оцінюємо добробут через надлишки споживача і виробника, оцінює, да.
Так. Далі не зрозумів.
А далі ось такий дуже простий для нас інструмент.
Це знайти площу цю, то що, ну, наскільки я пам'ятаю,
Абсолютно правильно, бо ця площа, єдина площа трикутничка.
з цих трикутників.
Площа трикутничка нам буде необхідна, да, бо ось трикутничок під лінією попиту і до лінії, ось якою ви позначили рівноважну ціну, і від лінії пропозицій і до цієї ж самої лінії, ось ці трикутнички ми трактуємо як надлишок споживача згори і надлишок виробника знизу.
Ну,
І саме їх ми і використовуємо для кількісної оцінки того чистого добробуту, який цей ринок генерує для учасників взаємодії виробників і споживачів, що відбувається ось так на комерційній основі. Звертаю вашу увагу, ось ця тема абсолютно ідентична, однакова і в методології, і в мікроекономічному аналізі. Ось ця тема, вона в двох дисциплінах абсолютно ідентична, і вона реальна, да, вона в кожному курсі, вона там присутня обов'язково.
Так.
Да, у нас там 175 мінус, 125 мінус 70 і помножити, да, на рівноважний обсяг на 110 і поділити на 2.
Ну, це 55, 110.
А для надлишку виробника 70 мінус 15 помножити на 110 і поділити на 2.
Угу.
Ось ви визначили вже і надлишок виробника, і надлишок споживача, і все, ви знаєте, суспільний добробут, який генерується цим. І які параметри визначають розподіл добробуту між споживачами і виробниками. До речі, що ви скажете із приводу цього добробуту?
Так, суспільний добробут. Ну, те, що для споживача і для виробника він однаковий.
Абсолютно правильно. І які параметри визначили це?
Які параметри це визначили, так?
Да, да. Ось те, що в нас однакові коефіцієнти, які множаться на ціну, і визначили це. Да? Якщо у нас
Так.
мінус 2π і плюс 2π ось у функції попиту і пропозиції, відповідно, то ми вже знаємо наперед, що в нас будуть однакові розміри надлишку виробника і споживача, тобто цей ринок, ось нібито він так порівну винагороджує учасників з боку попиту і пропозиції. Отже, так, і пишемо, що коефіцієнти, там, які множаться на ціни, або параметр там S маленький із функції пропозиції, і D маленький із функції попиту. Там, як вам буде зручно, це вже це зараз можете не відволікатися. Ну, якщо для себе хочете, то запишіть, але я вам там певний мануал із цього приводу вишлю і там <coughs> і вивешу відео, ось там ще, де ми там розглядали ось цю задачку. Отже, у Олексія ще також плюс 4 за блискуче вирішення задачі із цією, да, у нас все прекрасно, все добре. У кого будуть якісь питання, можете звертатися як до мене за поясненнями, так і до Олексія, у нас все ок. Так, з вашого дозволу, я повертаюся чи спробую повернутись до демонстрації екрану, бо, блін, ну йоли-пали, я не бачу, щоб я... Це трохи не те, що мені потрібно, мені потрібно, мені потрібно.